Привіт, мене звати Аня, ти знаходишся на лекції з фізики для 7 класу. Тема – явище інерції, інертність тіла та маса і густина. Поїхали до першого завдання з нашої теми. Якщо на тіло не діють інші тіла, то тіло рухається яким чином? Воно буде рухатися рівномірно прямолінійно через те, що у нас в даному випадку на тіло не будуть діяти жодні тіла, жодні сили. Тому його швидкість буде незмінна, тобто рівномірна, і так як на нього нічого не буде діяти, не буде змінювати його напрямок, воно буде рухатись прямолінійно. Переходимо до другого завдання. Кулька, яка перебувала в стані спокою на столику вагона потяга, раптом покотилася назад, протилежно руху потяга. Які зміни сталися під час руху потяга? Так як в даному випадку вона перебувала в стані спокою і різко покотилася назад, відповідно, наш потяг буде рухатися в протилежному напрямку, тобто вперед. Якщо він рухався вперед, то відповідно він швидше за все почав прискорювати свій рух, або він почав свій рух. В даному випадку в нас немає іншого варіанту, окрім як те, що він прискорив свій рух. Якби тут ще був варіант насчет цього, що наш потяг просто розпочав свій рух, то він би теж був одним з варіантів. В даному випадку наша кулька рухалася за інерцією. Вона хотіла зберегти свій стан спокою і тому покотилася назад. Так як у нас потяг різко прискорив свій рух. Якби наша кулька падала вліво, ми би знали, що потяг різко повернув вправо і навпаки. Третє завдання. Хлопчик зістрибнув з корми нерухомого човна. В скільки разів маса хлопчика відрізняється від маси човна, якщо хлопчик набув швидкості 1,5 метра на секунду, а човен швидкості 3 метри на секунду? І ми зараз з вами запишемо дано. Вкажемо, що в нас є швидкість хлопця, В хлопця, яка в нас має 1,5 метра на секунду, і швидкість човна. У нас є 3 метри на секунду. Треба знайти відношення мас. Нехай маса хлопця до маси човна. Будемо шукати за допомогою найголовнішої формули в даному випадку. Що це є за формула? В разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкостей їхніх рухів. Тобто в нашому випадку маса хлопця до маси човна буде дорівнювати як швидкість човна до швидкості хлопця. Тепер звідси ми маємо знайти якраз таки ліве співвідношення. Праве ми повністю підставляємо. У нас з тобою що вийде? У нас вийде як 3 поділити на 1,5. Ну і тепер скорочуємо. 3 поділити на 1,5 буде як 2, 2 цілих або 2 до 1. В даному випадку маса хлопця це буде як двійка, маса човна це як одиничка. Двійка більша від одинички, тому ми запишемо, що маса хлопця більша за масу човна у 2 рази. Ми беремо це число, яке в нас вийшло вгорі.
Та й, в принципі, все. Можемо ще також записати відповідь, що маса хлопця більша за масу човна у 2 рази. І виберемо правильний варіант. Це буде варіант А. Переходимо до наступного завдання. Маса тіла із золота об'ємом 1 см кубічний більша за масу свинцевого тіла того самого об'єму на скільки? В даному випадку запишемо знову ж таки дано. В нас з тобою є об'єм 1 см кубічний і той самий об'єм. Тобто в даному випадку є два однакових об'єми різних матеріалів. Можемо записати собі зразу таке, що об'єм першої кульки, наприклад, дорівнює об'єму другої кульки і мають разом по 1 см кубічному. Так, у нас не сказано, що це кульки чи ще щось, але я уявляю, що це, наприклад, є дві однакові кульки об'ємом. Зате у них є різна густина, що ми обов'язково і запишемо. Нехай густина золота, ро1 позначу, буде в нас мати 19,3 грами на сантиметр кубічний. Тим часом як густина свинцевого тіла, тобто свинця, ро2, буде мати 11,3 грама на сантиметр кубічний. Далі нам з тобою треба знайти, наскільки маса золота, тобто М1, більше від М2. Наскільки це треба нам знайти віднімання їхнє. Що ми будемо робити? Ми з тобою спочатку знайдемо М1, пізніше знайдемо М2 і тоді можемо підставити. А можемо піти трохи іншим методом. Ми знаємо, що М1 за формулою це ρ1 на V1. Також ми знаємо, що М2 це ρ2 на V2. Нам треба знайти М1 відняти М2. Тобто ρ1 V1 відняти ρ2 V2. Також знаємо, що об'єми є однакові, тобто замість V1 я можу підставити V2. Що тоді вийде? ρ1 V2 відняти ρ2 V2. Бачу спільне, що я можу винести за дужку. Щось одне таке спільне, V2 в даному випадку. V2 виношу за дужку, і в мене буде ρ1 відняти ρ2. І тепер до цієї формули можу все підставити. V2 має одиницю, ρ1 це 19,3, відняти ρ2 це 11,3. Тобто ми 1 маємо помножити на 8. У нас вийде 8 грам. Ну от і все, в принципі. Тобто М1 відняти М2 буде мати 8 грам, вибираємо той варіант, який потрібен, і пишемо відповідь. М1 відняти М2 буде дорівнювати 8 грам. Переходимо до наступного завдання. Два візки були з'єднані стиснутою пружиною та перебували в стані спокою. Після того, як пружина розпрямилась, візок 1 набув швидкості 5 см на секунду, а візок 2 – швидкості 65 см на секунду. Якою є маса візка 2, якщо маса візка 1 становить 1,3 кг?
Дуже легенька задача, запишемо собі дано, в якому вкажемо, що в даному випадку у нас є швидкості. Швидкість перша 5 см на секунду, швидкість друга 65 см на секунду, і в нас є маса візка 1, яка становить 1,3 кг. Треба знайти М2. Використовуємо ту саму формулу, про яку вже сьогодні говорили. В разі будь-якої взаємодії двох тіл відношення мас тіл дорівнює оберненому відношенню змін швидкостей їхніх рухів. Тобто ми з тобою можемо написати таке. М2 поділити на М1 буде дорівнювати В1 поділити на В2. Звідси ми шукаємо М2. Воно буде дорівнювати як навхрест перемножити М1 на В1 і поділити на те, що залишається, на В2. Тепер будемо підставляти все в нашу формулу. У нас є 1,3 перемножене на 5 і поділене на 65. Що в нас вийде за число? У нас вийде 0,1 кг. Чому вийшли кілограми? Чому все так просто? В даному випадку у нас було сантиметри на секунду. Це хіба нормальна одиниця вимірювання швидкості? Швидкість вимірюється у нас в метрах на секунду або кілометрах на годину, а тут сантиметри на секунду. То чому я залишила так? Тому що в кінцевому результаті воно все рівно скоротиться. Давай ми з тобою запишемо, що М2 у нас буде дорівнювати за формулою. Тут 1,3 – це кілограми, 5 – це сантиметри на секунду і сантиметри на секунду. Звичайно, що воно скоротиться і вийдуть тільки кілограми. Тобто, якщо в даній задачі ти бачиш, що у нас є відношення і воно гарно все скоротиться, ти можеш не переводити. Але, звичайно, що в будь-яких інших задачах, де немає чіткого відношення, краще все переводити в систему Сі. Але в даному випадку я порахувала, що це не потрібна дія через те, що у нас і так одиниці вимірювання повністю скорочуються і лишаються тільки кілограми. Запишемо собі також відповідь. В відповіді ми вкажемо, що М2 буде дорівнювати 0,1 кілограма. На цьому все, переходимо до шостого завдання. Маса суцільного тіла, виготовленого з алюмінію, становить 5,4 кг. Визначте об'єм цього тіла. Запишемо дано, у якому ми вкажемо, що у нас є густина цього алюмінію, і за табличкою переглянемо, скільки воно буде мати. Воно буде мати в нас 2700 кг на метр кубічний. Також у нас є маса 5,4 кг. Треба знайти об'єм. Дуже легенька задача. Знаючи, що об'єм буде дорівнювати як маса ділена на густину, ми підставляємо сюди наші значення. Буде 5,4 ділене на 2700.
І при обрахунку у нас з тобою вийде таке число 0,2 метра кубічних. Або ж ми можемо перевести в дециметри кубічні. Щоб перевести з метрів кубічних в дециметри кубічні, необхідно помножити на 1000. І от ти, знаючи, як це перевести, тепер можеш написати, що об'єм буде дорівнювати або 0,2 метра кубічних, або ж це буде дорівнювати як 0,002 перемножити на 1000. У нас з тобою вийде 2 дециметри кубічні. Це є два варіанти того, як ми можемо записати. Ми з тобою у відповіді залишимо ці два варіанти. Запишемо, що об'єм буде дорівнювати 0,2 метра кубічних або ж 2 дециметра кубічних. В даному випадку тобі не сказали, в чому необхідно показати цей об'єм, в чому необхідно відповідь дати, наприклад, в дециметрах кубічних або метрах кубічних. Чому саме такий варіант я вибрала? Я вибрала одночасно два варіанти через те, що в наступних задачах нам потрібно буде перевести з метрів кубічних в дециметри кубічні, і ти якраз вже будеш мати і знати цю от формулку переведення. Тобі так уже буде набагато легше. Але звідки я взяла оце переведення? Зараз ми про нього поговоримо детальніше. В даних задачах, де не сказано, в чому потрібно виражати нашу величину, ти можеш його залишати в системі СІ, метрах кубічних, або переводити в стандартизоване число, наприклад, 2. В даному випадку, якщо ми з метрів кубічних в дециметри кубічні переведемо, то наш стандартний вигляд числа буде 2 дециметра кубічних. Але краще в цій задачі залишити в метрах кубічних. Це чисто моя думка. А зараз ми переведемо з тобою з метрів кубічних в дециметри кубічні і подивимося, чому саме 1000 там фігурує. В даному випадку у нас з тобою 1 метр кубічний і 1 дециметр кубічний фігурували в цій задачі. Але що це таке? Ми знаємо, що в одному метрі є 10 дециметрів. Якщо ж ми ці величини піднесемо в квадрат, то в нас з тобою вийде, що 1 метр квадратний у нас буде мати 100 дециметрів квадратних. А тепер давай ми піднесемо все в куб. Що у нас вийде тоді? Якщо ми цей рядочок піднесемо з тобою в куб, то у нас 1 метр кубічний буде дорівнювати як 1000 дециметрів кубічних. Тобто один такий метр кубічний має 1000 дециметрів кубічних. Таким чином, якщо у нас є 2 метри кубічних, нам необхідно 2 помножити на 1000. І ми знайдемо, як переводити з метрів кубічних в дециметри кубічні. Саме така є схема переведення. Наступна задача. Посудину місткістю 5 літрів і масою 0,5 кг на одну третину заповнили медом. Якою є маса посудини з медом?
Запишемо собі дано, в якому вкажемо, що в нас є об'єм 5 літрів. Це об'єм посудини. Також у нас є маса цієї посудини, яка має 0,5 кг. І ми знаємо, що є 1 третина заповнена медом, тобто об'єм меду – це 1 третя з об'єму посудини. Якою є маса посудини з медом? В даному випадку в нас з тобою немає з чого зроблена ця посудина, але у нас точно є густина меду. Давай ми з тобою густину меду запишемо. Густина меду буде 1420 кг на метр кубічний. Що ми ще можемо тут вказати? 5 літрів ми можемо перевести в метри кубічні. Тобто об'єм посудини – це 5 літрів, або ж ми з тобою 5 помножимо на 0,001. Вийде в нас з тобою уже в метрах кубічних. Вийде 0,005 метра кубічного, тобто 0,05 метра кубічного. Перевели з літрів в метри кубічні. Нам з тобою треба знайти масу посудини з медом, тобто якусь загальну масу. Ми з тобою вкажемо, що загальна маса за формулою – це маса посудини і маса меду. Але от нам треба знайти масу меду. Маса меду – це густина меду множена на об'єм меду. І тепер будемо підставляти всі наші величини. Густина меду – це 1420, а об'єм меду в нас сказано, що це 1 третя від об'єму посудини. Підставляємо 1 третя на об'єм посудини. Далі що ми робимо? Замість об'єму посудини підставляємо 5 літрів, але вже не 5 літрів, а 0,005 метра кубічного. Підставляємо це, і ми з тобою маємо повністю обрахувати це. При обрахунку в нас з тобою вийде 2,4 кг. І тепер запишемо, чому дорівнює загальна маса. Треба масу посудини 0,5 додати до 2,4. У нас вийде 2,9 кг, тобто загальна маса буде дорівнювати 2,9 кг. Написали відповідь, переходимо до наступного завдання. Щоб одержати латунь, переплавили мідь об'ємом 0,2 метра кубічного і цинк об'ємом 50 дециметрів кубічних. Якою є густина одержаної латуні? Об'єм сплаву дорівнює сумі об'ємів його складників. Запишемо дано, в якому вкажемо, що в нас є об'єм міді, який має 0,2 метра кубічних, і в нас ще є цинк, тобто об'єм цинку буде мати 50 дециметрів кубічних. Нам потрібно зразу буде перевести все в метри кубічні.
Також ми з тобою знаємо за табличкою густин, що густина міді і густина цинку будуть мати 8900 кг на метр кубічний та 7100 кг на метр кубічний. Тепер нам треба знайти з тобою густину цього сплаву. Також ми знаємо, що об'єм сплаву буде дорівнювати сумі об'ємів його складників, тобто об'єм міді і цинку. Треба знайти густину сплаву. В даному випадку, щоб нам знайти густину сплаву, ми з тобою згадуємо загальну формулу, тобто нам треба масу сплаву поділити на об'єм сплаву. Причому маса сплаву – це, по суті, у нас буде як маса цинку і маса міді. Тепер треба знайти масу цинку і масу міді. Маса цинку буде в нас дорівнювати загальною формулою, як густина цинку множена на об'єм такого. Тобто в даному випадку у нас цинк – це 50 дециметрів кубічних та 700 кг на метр кубічний. Дециметри кубічні треба перевести в метр кубічний і ніяк інакше. Дай ми спочатку це зробимо. Ми з тобою запишемо, що об'єм цинку – це 50 дециметрів кубічних, нам треба це перевести в метри кубічні. Тобто в даному випадку ми 50 множимо на 0,001 метр кубічний. У нас з тобою вийде 0,05 метра кубічного. І тепер вже ми з тобою записуємо масу цинку. Чому вона дорівнює? Як густина цинку на об'єм цинку. Тобто маса цинку буде дорівнювати як 0,05 перемножене на 700. І в нас з тобою вийде 355 кілограмів. Тепер ми переходимо шукати масу міді. Це густина міді на об'єм такої міді. Тобто маса міді буде дорівнювати як 8900 необхідно помножити на 0,2. У нас з тобою вийде 1780 кг. І переходимо до останнього пункту. Нам треба знайти масу сплаву. Маса сплаву – це 355 плюс 1780. В нас з тобою вийде 2135 кг. І тільки тепер ми будемо все гарно підставляти в нашу формулу. Але краще ще знайти об'єм такого сплаву. Об'єм сплаву буде дорівнювати як об'єм міді та об'єм цинку. Тобто об'єм сплаву буде дорівнювати в нас як 0,2 плюс 0,05. В нас з тобою вийде як 0,25, об'єм в нас вимірюється в метрах кубічних. І переходимо вже нарешті до густини. Густина сплаву буде дорівнювати як маса з такого сплаву ділена на його об'єм. Тобто нам потрібно з тобою 2135 поділити на 0,25.
І в нас вийде число 8540 кг на метр кубічний. В чому тут насправді є загвоздка? В тому, що наша густина має бути плюс-мінус як наші попередні величини. Тобто густина міді 8900, густина цинку 7100. Звичайно, що наша густина сплаву десь буде між ними. Тому, якщо в тебе виходить дуже різко мале значення або, навпаки, дуже величезне значення, яке переходить за рамки, наприклад, 10 мільйонів, точно густина не може вийти, а, наприклад, 9 тисяч може вийти, або 8100. Без проблем. Якщо ця величина знаходиться біля них, ти, по суті, отримав правильну відповідь. Єдине, що переглянь ще раз собі повністю рішення. Однак, якщо в тебе виходить густина занадто маленька або занадто велика, тобі необхідно перераховувати все з самого початку. Запишемо собі відповідь. У відповіді скажемо, що густина сплаву у нас дорівнює 8540 кг на метр кубічний. І переходимо до наступної задачі. Малюк виліпив фігурку, на виготовлення якої витратив 10 грам пластиліну. Його сестра виліпила фігурку таку саму, за формою, але вдвічі більшу за розмірами. Скільки пластиліну витратила дівчинка? Нехай в даному випадку ми з тобою цю фігурку висоту назвемо х. Тоді в два рази більша буде у нас висота як 2х. Довжина нехай буде y. Тоді довжина нової фігурки буде в два рази більша. І, відповідно, ширина, нехай у нас буде буквочка Z, тут ширина також буде цієї фігурки в два рази більше, 2z. До чого це я? До об'єму. Давай запишемо з тобою дано і напишемо, що у наша маса має 10 грам. Також ми знаємо, що матеріал, з якого вони робили, по суті, не мінявся. Тобто густина цього матеріалу буде рівною. Густина першої фігурки буде дорівнювати густині другої фігурки. Також ми знаємо, що є вдвічі більший розмір. Можемо записати, що об'єм першої фігурки – це x, y, z, а об'єм другої фігурки – це 2х помножене на 2y і помножене на 2z. Тобто в даному випадку вийде аж 8x, y, z. Що нам треба знайти? Нам потрібно, скільки витратила ця дівчинка матеріалу, тобто його масу. І щоб знайти масу, ми звернемося до нашого головного пункту, те, що густини є однакові. Густина першого дорівнює густині другого. Пам'ятаємо, що густина першого – це М1 на В1, а густина другого – це М2 на В2. І тепер звідси ми знайдемо М2. М2 буде дорівнювати як М1 помножене на В2 і поділене на В1. Підставляємо всі наші величини. М1 буде мати 10, В2 буде мати 8 x, y, z, а якраз таки В1 буде мати просто x, y, z. Воно повністю у нас скорочується і виходить тільки 80 грам.
Тобто, якщо ви думали, що в нас буде витратено 20 грам, ви думали неправильно, тому що в нас тут є залежність не саме в тому, що от маса була витрачена 10 грам, в два рази більша формочка 20 грам. Це дуже логічно, якщо це проста якась дуже фігурка маленька, не 3D-шна. А ця фігура має об'єм, і воно буде, звичайно, що відрізнятися. Це не просто лінія, яка може бути, наприклад, мати 10 см, а інша лінія буде мати 20 см. Це об'єм фігури. Тут є висота, довжина і ширина, цілих три величини. Тому вам потрібно враховувати саме об'єм і за допомогою нього вирішувати дане завдання. Можемо записати також собі ще відповідь і в відповіді вказати, що М2 буде дорівнювати 80 грам. Така от неочікувана вийшла в нас задача. А всім дякую за перегляд, ставте лайки, коментуйте. Якщо ви маєте якийсь інший варіант розв'язку, пишіть його в коментарях, мені дуже цікаво це подивитись та послухати вас. До зустрічі!